Вітаю вас на домашній версії передачі «Хто зверху?». І якщо ви дійсно хочете отримати купу задоволення від настільної гри та перевірити свої навички командної роботи, раджу вам поглянути на ось цю коробочку. Так, так, це в нас Party Game, настільна адаптація всіма нами відомого шоу «Хто зверху», де учасники, поділившись на команди, намагаються перемогти у змаганні, проходячи різноманітні цікаві випробування. Отже, сьогодні ми з вами познайомимось із цією грою поближче і розберемо усі тонкощі ігроладу. Тож, це канал видавництва «Розум», мене звати Артем, сідайте зручніше, а ми починаємо. Настільна гра «Хто зверху» призначена для компанії від двох гравців. І на початку гри вам потрібно поділитись на команди. Зазвичай в цю гру грають за принципом хлопці проти дівчат, але ви вільні створювати команди на власний розсуд. Тоді одна команда буде грати за синій колір, а інша за рожевий. Крім цього, відразу зручним для вас способом визначте ту команду, яка розпочне гру. Додатково для партії вам буде потрібен аркуш та олівець для відслідкування переможних очок, а також таймер на одну хвилину, наприклад, на вашому телефоні. Отже, на початку гри розділіть усі карти за типами на окремі колоди. Кожна із цих колод буде використовуватись у певному раунді. Отже, кожен раунд у грі унікальний і має свої власні правила. І під час кожного раунду у команд буде лише по одній хвилині, щоб заробити якнайбільше переможних очок. Тож гра розпочинається з раунду під назвою «Читання по губах». Один із гравців команди стає ведучим і бере відповідні карти для першого раунду. Усі карти мають дві сторони, по одній для кожної команди, на яких зазначаються певні слова. Коли всі будуть готові, ви запускаєте таймер на одну хвилину. І тепер, не вимовляючи ані звука, тільки за допомогою артикуляції ведучий намагається вимовити зазначені на карті слова, щоб інші члени команди змогли їх вгадати. За кожне відгадане слово ви отримуєте тисячу очок. Ну а по закінченню хвилини те ж саме робить й інша команда, проте використовуючи зворотній бік карт. Якщо за підсумками будь-якого з чотирьох раундів у вас є команда, що програє, вона може відповісти на бонусне запитання вартістю дві тисячі очок.
Це запитання зачитує протилежна команда, обираючи відповідну сторону карти. Її відповіддю має бути цифра від нуля до ста, а вірною буде вважатись відповідь, яка буде не більше, ніж на десять відсотків більшою чи меншою, ніж зазначено на карті. Тож, наприклад, якщо на запитання, скільки відсотків жінок поцілували чоловіка першим, відповідь буде шістдесят, то це буде вірною відповіддю. І ця команда заробить дві тисячі переможних очок. Другий раунд – це всіма нами відома гра «Лобстер» або ж «Хто я», як вона тут називається. Один член команди повинен взяти верхню карту для другого раунду і, тримаючи її таким чином, щоб не бачити, що саме на ній зображено, повинен вгадати, хто він є. Для цього протягом хвилини він ставитиме запитання, на які можна відповісти лише так чи ні. Наприклад, я людина?
Ні.
Я тварина?
Ні.
Я річ?
Ні.
Я містичне створіння.
Так.
Я їм людей?
Так.
Я чоловічої статі?
Ага.
Я вовкулака.
А-а.
Я полюбляю кров?
Так.
Я вампір?
Так.
Я Дракула.
Так.
По закінченню часу за вірно вгадане слово команда отримує тисячу переможних очок. І після ходу протилежної команди розпочинається третій раунд. Правда чи брехня? Під час цього раунду ви повинні обрати по одному представнику від команд. Кожен має розповісти щось про себе, а суперник вгадати, правда це чи брехня. У грі є додаткові карти, які в цілому можуть допомогти вам вигадати чи згадати факт про себе. Задавши запитання, гравець викладає відповідну карту перед собою, а після відповіді показує, чи правда це була, чи брехня. Таким чином, гравці виконують ходи по черзі, після чого настає завершальний раунд під назвою «Чоловік чи жінка». Чому така дивна назва? А все через те, що відповіддю на всі запитання цього раунду може бути лише чоловік або жінка. Один із гравців команди так само стає ведучим і бере усі карти, і після запуску таймера починає задавати запитання. Якої статі дракон із мультфільму «Шрек»? Хто врятував засновників Риму? Якого роду слово «туфлі» в однині? І кожна вірна відповідь, відповідно, приносить тисячу очок. За бажанням ви також можете вигадати фізичне завдання, яке гравці мають виконувати одночасно з відповідями, наприклад, присідати чи скакати на одній нозі. Після того, як обидві команди зіграли четвертий раунд, і, можливо, ще й задали бонусне запитання, гра завершується. І та команда, що змогла отримати більше переможних очок, і стає переможцем шоу «Хто зверху?».
Весела й динамічна гра «Хто зверху» дійсно не залишить нікого байдужими, а азарт та емоції, які ви отримаєте під час партії, будуть змушувати вас грати ще раз і ще раз. Тож не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал видавництва «Розум», щоб не пропустити огляди на майбутні крутезні настілки видавництва. А на сьогодні це все. З вами був Артем і до нових зустрічей. Па-па!